Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті О С Б Б, де ми монтували е, станцію. Якщо ви пам'ятаєте, це є в нашому YouTube каналі. Тут е, станція допомогла відчути всі плюси е, від себе, так сказ-, так би мовити, то, що можна жити е, з певним комфортом навіть під час довгих відключень світла. Тобто ті блекаути, які у нас були в Миколаєві, зараз він, Миколаїв трохи оговтується вже після цього, але на той момент це була дуже класний показник для такої станції. Тобто люди відчули, що автономність зараз дуже потрібна, вона реально працює. І хочеться, щоб таких об'єктів було все більше, щоб люди відчували себе спокійно під час довгих відключень і могли вільно себе відчувати в будь-яких умовах. Тож, звертайтесь до нашої компанії, встановимо вам станцію, будете автономними і не боятись довгих відключень світла. Тож, до зустрічі у нас в офісі.